Це рівно канал один плюс один мовить в обідному марафоні. Зараз про найактуальніше від команди Т С Н. До чотирнадцяти зросла кількість поранених унаслідок ранкового обстрілу Запоріжжя. Ще одна людина загинула. Житловий квартал росіяни атакували сьогодні зранку. Вибухова хвиля була такої сили, що понад три десятки будинків пошкоджено. Вилетіли вікна і в садочку, який розташований поруч з епіцентром влучання. Вихователі разом із директоркою саме втікали в укриття, як росіяни атакували місто. Одна з працівниць дістала поранення, дітей під час обстрілу у дошкільному закладі не було.
Завхоз трохи постраждала. Невелике поранення голови. Зараз вона в лікарні, їй допомагають теж. Пролунала тривога, ми з колегами спускалися в укриття. Взрыв, стекло полетіло, сто шість вікон немає.
Після прильоту тут окна повилітали, взяли садик, закроємо сьогодні повністю садик.
І близько десятої ранку росіяни атакували Суми, завдали не менше дев'ятьох потужних ударів шахедами. Постраждав приватний сектор та об'єкти критичної інфраструктури. Відомо, що три ворожі безпілотники впали на городи в різних мікрорайонах. Пошкоджені понад десяток будинків, дитсадок минулися без жертв. Дітей в приміщенні під час атаки не було, а працівники встигли сховатися в укритті. В багатьох будинках навколо повилітали шибки. В місті розгорнуто мобільний штаб для тих, чиї будинки понівечені під час атаки.
Только вийшов на крыльцо, воно як бабахнуло. І з той сторони теж видно, там вообще рами лежать на, этом, на землі.
По дорозі поки перезвонив, кажу, там все нормально, там з дітьми все таке. Ну, хорошо, що вони були в хаті. Там у нас комната така, вона більш-менш закрита. Якщо б людина була на огороді, пробила б насквозь.
А у Харкові досі ліквідовують наслідки атаки, якої ворог завдав напередодні ввечері. Відомо про тринадцятьох поранених, серед них є дитина і є вагітна жінка. Майже в півсотні будинків повилітали шибки і двері. Попередньо росіяни застосували ФАБи двісті п'ятдесят із коригуванням. Більше про цей обстріл кореспондентка Т С Н Світлана Павук розкаже.
Коли люди вже лагодилися спати, росіяни скинули на їхні оселі бомби.
В мене є маленька дитина, я вкладала його спати, йому рік і десять місяців. Саме на той час я вкладала дитинку спати і відбувся вибух. Ну, звісно ж, прилякались дуже і я, і дитина.
Спершу прилетіло в Основ'янський район Харкова. У дванадцятьох людей травми різного ступеня тяжкості. Одна з постраждалих при надії – жінка на тридцятому тижні вагітності. А найменшому потерпілому лише п'ять рочків. У багатьох мешканців гостра реакція на стрес.
Страшно было ужасно, потому что вдруг Вздрогнул весь дом, и посыпались стекла.
Лячно було жах, здригнувся весь будинок і полетіло скло. Я зайшла у кімнату, там все на підлозі.
Я зашла в комнату, конечно, я вторую пережила свою.
Думала, більше не буду жити у війну, я вже Другу світову пережила.
Но получилось так.
Але ось як сталося. Це страшне.
Через авіаудар у цій частині Харкова півночі не було електрики. Комунальники від ранку забивають вікна фанерою, а їх вибито вісім сотень. Загалом ударною хвилею тут пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Їх наче оголили, стоять з побитими фасадами, без вікон і без дерев у дворах, бо комунальники зрізають усі понівечені.
Будинок страждає вже другий раз. Страшно, діти почали бігати по хаті, кричати і так далі.
Також у цьому районі пошкоджено двадцять авто містян, офісну будівлю, хімчистку та автомийку. А у Київському районі, куди теж цілив ворог, поранений тридцятичотирирічний оператор заправки. Росіяни влучили між автозаправною станцією та С Т О.
В Київському районі влучання в приватну житлову забудову, фактично було знищено житловий будинок, пошкоджено комерційну нерухомість, А З С і ще декілька приватних житлових будинків поряд.
Правоохоронці ідентифікували уламки бомб. Це ФАБи двісті п'ятдесят з універсальними модулями планування і корекції, а також гібриди авіаційно-плануючої бомби і ракети «Гром-Е один». Окупанти скидали бомби з кількох літаків, які злетіли з Тамаровки Білгородської області. Світлана Павук, Олексій Богаєнко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Уночі ворог масово атакував ударними дронами Київщину. Всі ворожі цілі П П О там знищили. Влучань уламків в об'єкти критичної інфраструктури немає, як і потерпілих. Але рештки таки пошкодили дві багатоповерхівки, зокрема в містечку Глеваха через влучання уламків в п'ятиповерхівку частково зруйновані конструкції покрівлі будинку. Пошкоджені технічний поверх квартири на горішньому поверсі, вікна на балконі. Надзвичайники та поліціянти евакуювали сорока трьох мешканців дому. Рятувальники за допомогою крана та скелелазів демонтують нестабільні конструкції бетонних плит. На місці події розгорнули оперативний штаб та пункт обігріву. Працюють психологи. Спеціальна комісія оглядає будинок і має вирішити, чи можна місцевим повертатися до квартир, а кого таки доведеться відселити.
Сильний удар, сильний удар. Куча пилу, полетіли сюди, всяке бетон, все. Ну, я спав на кроваті іменно в ту комнату, де я лежав. В ту комнату. Ну, з комнати вискочив, щось схватив, побіг на вулицю. Ну, там зараз туди зайти просто страшно.
Головне управління розвідки повідомляє про ліквідацію ще одного військового злочинця. Йдеться про Дмитра Голенкова, начальника штабу російської авіаційної ескадрилії п'ятдесят другого полку. Це той полк, який базується на аеродромі Шайковка і має на озброєнні бомбардувальники Ту двадцять два, які атакують українські міста ракетами. Голенков, зокрема, був причетним до удару по торговельному центру в Кременчуці, де на момент удару перебували тисяча людей, а загинули двадцять двоє. Також за його участі атаковано Житловий дім в Дніпрі дві тисячі двадцять третього року, коли було вбито сорок шість людей, серед них шесте, було шестеро дітей. Тіло військового злочинця знайшли з численними травмами голови, ймовірно, від молотка. Черговий транш допомоги та підтвердження підтримки. До Києва прибув очільник Пентагону Ллойд Остін. Повертається в Україну вчетверте як міністр оборони, демонструючи, що Сполучені Штати разом із міжнародним співтовариством і далі підтримують Україну, написав в соцмережах Остін. Він уже зустрівся з Володимиром Зеленським, міністром оборони Рустемом Умєровим та головкомом Олександром Сирським. Говорили про потреби України в озброєнні і про те, як США можуть підтримувати українські сили оборони впродовж наступного року. Видання Wall Street Journal та сі ен ен пишуть, що Остін прибув до Києва, оскільки майбутнє допомоги США Україні, цитую, залежить від неминучих президентських виборів у Штатах, а Росія досягає невеликих, але постійних успіхів на фронті. В Києві Остін підтвердив надання Україні чергового оборонного пакету від США на чотириста мільйонів доларів.
Under President Biden's leadership, the United States remains committed to keeping up this support.
США продовжують нарощувати підтримку України. Тож сьогодні я хотів би оголосити виділення пакету допомоги на чотириста мільйонів доларів на боєприпаси, військову техніку та озброєння для України.
So I'm pleased to announce today the commitment of a four hundred million dollar presidential drawdown package to provide your forces with additional munitions, armored vehicles, and anti-tank weapons.
Ми будемо продовжувати допомогу відповідно до безпекової угоди, яку ви підписали разом з президентом Байденом.
While the focus on Ukraine's immediate
Бронювання військовозобов'язаних працівників через портал «Дія» призупинено до п'ятнадцятого листопада. Відтепер, якщо зайти на сайт «Дії» в розділ бронювання працівників і натиснути на рядок «Подати заявку», випадає повідомлення, що послуга тимчасово закрита, бо триває аудит заброньованих. Про рішення щодо аудиту, який проводить Кабінет міністрів, низка українських видань писали ще на початку жовтня. Також відомо, що уряд призупинив процедуру визнання підприємств критично важливими. Вона, власне, і дає змогу підприємствам бронювати своїх працівників.
Доброго дня, шановні колеги. Шановні українці.
Та ухвалили всі ці рішення нібито тому, що різко зросла кількість заброньованих людей.
Цього тижня підтримали урядову ініціативу щодо видатків на армію та оборону, гектар для фермерів.
Фінансувало ядерні дослідження в окупованому Криму. Розслідування Радіо Свобода виявило, що Міжнародне агентство з атомної енергії могло фінансувати проєкти країни-агресорки. Редакція отримала внутрішні документи МАГАТЕ, пов'язані з двома науковими проєктами, яке воно підтримувало. В одному з них дослідження проводили на російському, на російській, точніше, морській станції в окупованому Севастополі. У цій же угоді йдеться, що МАГАТЕ виступає спонсором проєкту, тоді як в іншому проєкті вивчали міграцію птахів і поширення пташиного грипу за допомогою ізотопного аналізу.
І ці дослідження тривали вже після дві тисячі двадцять другого року. Так, звіт щодо проєкту російська наукова організація направила до МАГАТЕ у вересні двадцять третього. В цьому випадку також згадується про фінансування агентством дослідження. В самому агентстві на запит Радіо Свобода нагадали, що визнають Крим частиною України і заявили, начебто дослідження мали винятково технічний характер і не показують зміну позиції агентства щодо статусу Криму. Молдова ледь спромоглася проголосувати за європейський вибір. Різниця у результатах поки що на межі десятих відсотка. Невтішними для чинної влади є і результати першого туру президентських виборів. Разом із чинною проєвропейською главою держави Майєю Санду список очолюють одразу двоє проросійських кандидатів. Президентка Молдови вже заявила про безпрецедентний напад на свободу і демократію, бо правоохоронці мають докази, що Кремль руками молдовського втікача-олігарха Ілана Шора намагався купити триста тисяч голосів. Вже відомо, що другий тур президентських виборів відбудеться за два тижні, третього листопада. І тепер зрозуміло, що боротьба буде запеклою. У Євросоюзі офіційно результати голосування поки що не коментують, однак нагадують, що воно відбулося за безпрецедентного втручання Росії, згадують про спроби купівлі голосів та величезний обсяг пропаганди. Монарху не раді. Під час виступу в австралійському парламенті Чарльза третього з криками «Ти не мій король» на нього накинулась сенаторка Лідія Торп, представниця місцевих аборигенів. Одразу після завершення промови британського монарха перевела, перервала офіційну церемонію. Жінка звинувачувала його в геноциді їхнього народу та наголошувала, що це не його земля, а потім її вивела охорона парламенту. Деякі представники аборигенської спільноти розкритикували таку витівку Торп, зазначаючи, що це було виявом неповаги надто на тлі лікування Чарльза від раку. Австралія, нагадаю, досі належить до співдружності нації, а це означає, що формально британський король – це очільник цієї країни. Нині Чарльз третій разом з дружиною Камілою вперше після смерті його матері Єлизавети другої приїхав з офіційним візитом до Австралії. На тлі цього приїзду дедалі більше лунають заклики позбутися статусу монаршого правління і перейти до республіки. Хоча велика частина місцевого населення і політиків радо вітали подружжя. Смерть опонента. Помер ісламський проповідник Фетхуллах Гюлен, якого президент Туреччини звинувачував в організації заколоту. Він перебував в Сполучених Штатах із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у тамтешній лікарні і помер в віці вісімдесяти трьох років. Гюлен був однією з найвпливовіших постатей сучасної Туреччини і деякий час соратником Ердогана, поки в дві тисячі чотирнадцятому його з послідовниками не оголосили терористами. Рух Гюлена Хізмет пропагує терпимий іслам, наголошує на важливості освіти, вільних ринків та взаємодії між різними конфесіями, що, вочевидь, йде врозріз із радикалізацією, яку використовував Ердоган. У дві тисячі шістнадцятому президент Туреччини поклав відповідальність за спробу заколоту саме на Гюлена і його послідовників. Тоді загинули понад дві сотні людей, сімдесят сім тисяч громадян було заарештовано, а близько ста п'ятдесяти тисяч прихильників Гюлена втратили роботу. Найціннішу страву в світі презентували в Києві. Це кабачкова ікра. Її цінність в тому, що вона зроблена з овочів, які виросли на розмінованій території України. Презентація страви – частина проєкту Soul of the Soil, тобто «Душа землі». У його межах Міністерство економіки України разом з програмою розвитку ООН та соціальним проєктом «Моїм рідним» на міжнародній конференції у Швейцарії показали декілька історій конкретних людей з Миколаївщини, Сумщини, Херсонщини. В коротких відео ці люди розповіли, як попри небезпеку війни обробляють землю і господарюють. Від сьогодні в двох ресторанах Києва гостей пригощатимуть кабачковою ікрою за рецептом шеф-кухарки Ольги Мартиновської та пропонуватимуть ознайомитись, як можна допомогти в розмінуванні території. На тепер іноземні донори вже зібрали близько мільярда доларів допомоги саме для розмінування. Майже третина території України вважається небезпечною.
And through the use of agriculture.
Використовуючи продукцію сільського господарства, ми маємо нагоду знову представити продовольчі можливості України для всього світу. Отже, це потужний меседж, який розповідає про зусилля людей, які не лише допомагають Україні відновитися, а й беруть участь у розмінуванні.
Як ми найбільш замінована країна в світі, і виклики, які перед нами стоять, вони безпрецедентні, тому нам потрібно об'єднувати зусилля. І, власне, для цього ми сьогодні зібрали наших колег, послів країн Великої Сімки, для того, щоб ще раз звернути їх увагу і для того, щоб вони передбачили відповідні бюджети в своїх бюджетах на наступний рік.
Ну і далі я передаю слово ведучим один плюс один Наті Островській, Євгену Плінському, які продовжать об'єднаний марафон. Ну і до зустрічі в Т С Н вже.